Кропивницький відзначив двісті шістдесят дев'яту річницю. День міста відзначають щорічно у третю суботу вересня.
тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Почала будуватися фортеця і почали виникати поселення біля неї, хоча є версії, що це було раніше. В вісімнадцятому столітті наше місто отримало імперську назву Єлисаветград від святої Єлисавети, яка була покровителькою імператриці Єлизавети Петрівни, яка відповідно дала наказ про заснування фортеці. Тому в вісімнадцятому столітті місто фактично, можна сказати, розвивалося як дві частини. Правий берег – це була військова частина, яка невдовзі занепала, а лівий берег, де ми зна-, зараз з вами знаходимося, це була така цивільна частина Поділ, яка успішно розвивалася і фактично вона зробила місто, місто містом. Доба двадцятого століття, перше перейменування, Єлисаветград було перейменовано на комуністичні окупаційні назви Зінов'євськ, потім Кірова, потім Кіровоград.
Говорить, перейменовували місто востаннє у дві тисячі шістнадцятому.
Отримало українську назву, до речі, єдине місто в світі названо на честь театраль-, театрального діяча, на честь Марка Лукича Кропивницького, відомого українського режисера, драматурга і засновника саме українського професійного, професійного театру.
Цьогоріч у День міста кропивничани вшанували пам'ять загиблих військових, утворили ланцюг єдності. Він розпочався від меморіального комплексу «Фортечні вали», де розміщена алея пам'яті загиблих на війні жителів Кіровоградщини. Учасники акції «Єднаймося заради перемоги» прийшли з синьо-жовтими прапорами та світлинами військових.
Я мама загиблого сина, воїна двадцять четвертого батальйону «Айдар» Чухряєва Андрія, який загинув у двадцять другому році, восьмого травня. Андрій добровольцем пішов на фронт, і ще з чотирнадцятого року він воював на Донецькому напрямку, там і загинув. Це і вшанування пам'яті загиблих не лише мого сина, а всіх воїнів, які загинули на фронтах, виборюючи незалежність України. Це і нагадування нашим і містянам, і нашим землякам, і взагалі українцям про те, що війна ще триває.
Зібралися такою спільнотою, членами родини, родин загиблих, для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Цей ланцюг символізує нашу єдність. Прийшла вшанувати свого чоловіка. У дві тисячі чотирнадцятому році був заступником командира сорок другого батальйону територіальної оборони «Рух опору» п'ятдесят сьомої бригади. Загинув під Дебальцем у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ланцюг простягся центральною вулицею до Соборної площі. Крім рідних та знайомих загиблих військових, долучились поліцейські, медики, працівники комунальних підприємств. Усього дві тисячі двісті людей. Вони утворили ланцюг довжиною два з половиною кілометри, розповів співорганізатор акції Сергій Колодяжний.
Ініціатива була від громадськості. Ми дуже часто спілкуємося з сім'ями загиблих, з волонтерськими організаціями. Ми вирішили підтримати їх і запросили всіх небайдужих людей для того, щоб в, під час всеукраїнської хвилини мовчання ми об'єдналися заради перемоги.
У парку «Козачий острів» на різних майданчиках проводили патріотичні майстер-класи, плели маскувальну сітку.
Громадські організації презентували те, чим займаються, і пропонували долучитись до збору грошей на потреби військовим.
Продаємо футболки благодійні, прибуток від яких йде до фонду. Також пиво від місцевої пивоварні, вони також надсилають прибуток від продажу до фонду. Наварили свічок, чекаємо <laughs> Крим додому. Ну, а також у нас представлені різні артефакти, які нам подарували хлопці, і кожен може прийти, пофоткатися. У нас є два відкритих збори. Один з них – це дрон з тепловізором, інший – це чотири лафети.
Координаторка громадської організації «Армія СОС» Оксана Червоная каже, збирають на дрон. Військовим допомагає з початку російсько-української війни.
Ми сюди зібралися, що у нас вже було. Зараз ми збираємо хлопцям нашим спецпризначенцям на черговий «Мавік», бо зараз же ж війна дронів. І книжки з нашого розпродажу тут, і всякі журнали, прапорці, у нас тут наліпочки, іграшки.
Розповідає, яким хоче бачити Кропивницький.
Я би хотіла, щоб в нашому місті було більше людяності і більше, щоб місто стало чистим і зеленим. Ми зараз дуже багато, от ти їдеш там, наприклад, ми були в Запоріжжі. Це місто, можна сказати, прифронтове, з постійними прильотами, там все, ну, вже геть інше в них життя. Але ж працюючі фонтани, чисто.
Відвідувачі ярмарку розповіли про свої побажання щодо розвитку міста.
Доля нас сюди завела, коли ми вже їхали з Маріуполя, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Я дуже вдячна. Да. Я ж кажу, що люди і благодаря оце їх, їхній турботі, ну, ми добре почуваємось тут. Не вистачає, ну, більшечки, більше трошечки, мені здається, уваги до людей в плані комфорту для міста. Оцей Козачий острів, ми приходимо сюди, ми беремо з собою бадмінтон там або м'яч, і з дітьми граємо. Мені здається, що тут теж треба трошечки навести ладу і зробити дуже гарну тут можна локацію.
Хотілося б, щоб більше було зон відпочинку, облаштованих саме для дітей, щоб було більше зелені, більше квітів, щоб лад був у нашому місті, обладнані зупинки, щоб були, щоб було не страшно відпускати дітей, наприклад, самих іти з школи додому. Найбільше люблю наше місто за нашу центральну вулицю Театральну, за наш театр. Театр – це взагалі моя любов.
Благодійний ярмарок тривав до шістнадцятої години. З міркувань безпеки цьогоріч заходи до Дня міста не анонсували. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.